Це найбільший в країні музей страшних часів Голодомору. На його відкриття в 2008-му завітав тоді ще президент країни Ющенко. Кожен експонат тут нагадує про повільну і нестерпну смерть.
Ми збираємося в музеї пам'яті жертв Голодомору 32-33 років на Хмельниччині. Це традиційний захід, і щорічно сюди приходять і наші учні наших шкіл, і громадськість, і приходять віруючі нашої церкви, яка знаходиться в фортеці.
Щороку в Меджибожі в пам'ять про численні жертви тоталітарного режиму проводять поминальний молебень. Цього разу молитву за упокій та мир в країні відправили священики різних конфесій. Цим святі отці показали приклад для порозуміння та злагоди.
Ми молимося і за те, щоб Господь давав нам можливість, щоб в нашому житті це не повторювалося. Хоча бачимо, що і далі невинні люди страдають, тому що знаходяться наступні, ті, через кого диявол знову робить оцей безлад в державі нашій.
Голодомор 32-го року геноцидом проти українського народу визнали 24 країни світу. Поминальні дні молитви за жертв проходять в усіх церквах.
Згадуємо 32-33 роки, і тут же ми згадуємо АТО, наших хлопців, молоде покоління, наших батьків, братів. Вони на сьогоднішній день там воюють, і всі молитви наші повинні бути тільки до миру, до спасіння і до злагоди.
Помолитись за блажений спокій невинних та за гідне відстоювання державності братами-українцями до Меджибожа завітав і голова общини вірменів Сурен Авагян.
Все армяне молятся за ушедших людей во время того голодомора, во время геноцида. Я хочу, чтобы мы все понимали, что нацию закрепляет трагические подии. И голодомор, и геноцид – это есть тем цементом, который действительно может соединить, объединить украинский народ.
Літературно-мистецьку композицію «Свіча пам'яті» представили і учні місцевої школи. Учасники панахиди лампадками виклали імпровізований хрест на згадку про тих, кого замордувала голодом тоталітарна влада.